Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитися на зустріч Трампа і Зеленського на слідуючому тижні. Хочу подивитись на зустріч Трампа і Зеленського в слідуючому тижні. Покажіть мені, який буде настрой, дух цієї зустрічі. Він буде позитивним чи він буде напруженим і негативним. Покажіть мені, як пройде ця зустріч. Так, коли б вона не завершилася раніше, ніж предполагалося. Раніше, ніж предполагалося. Якісь питання, нові ініціативи по продажу, естественно, якихось ресурсів, да, це буде обговорюватися. Але восьмерка жезлов. Дуже скорий уход, да, уход людини. Трамп. Трамп, як завжди, в ілюзіях. Він нестиме бред, нестиме бред. Карта башта, кстати, вивалилася. Нестиме бред і буде настроєний досить агресивно. Да? Тому що у нього таке маленьке безумие. Він нестиме якісь свої фантазії по поводу продажі, по поводу нових ініціатив. Буде настроєний агресивно, тому що це Трамп, а це агресія. Це такий бред, ілюзії. Може повторитися, не дай Бог, звісно, хай лучше не пограється, дежавю. Та ярка вспышка, яка вже була колись в овальному кабінеті. Да? Те, що вже колись було по колесу фортуни, і що було досить таким важливою вехою в стосунках Трампа і Зеленського, це може повторитися. Да? Ну, тому що его Трампа зашкалює, да? Його, скажімо так, нарцисизм, його впевненість в собі. І тут я, естественно, сонце, я з агресією, я в маленькому безумии і в ілюзіях, да, і дежавю, і колесо фортуни, а воно у нас, як ми знаємо, вертиться і повертає нас іноді в ті події, в яких ми вже були. То коли б не відбулася та зустріч такого характеру, яка вже колись була в овальному кабінеті, коли Джей Ді Венс і Трамп почали прилюдно принижувати, нападати на Зеленського. Покажіть мені тоді, так візьмемо питання, як пройде ця зустріч для Володимира Зеленського. Ті самі карти виходять.
Подлость, обман, брехня, трусость, хитрість, підстава, розочарування. По ілюзіям він теж не розумітиме. Не розумітиме, да, ті самі карти. Ілюзії і швидке закінчення. Деякі питання будуть вирішені, а деякі перенесені на майбутнє. Колись поговоримо, колись вирішимо, да, колись щось зробимо. Того, що ми хочемо в тому кількості, нам не продадуть або не дадуть. Да, але, ну, якісь по троєчки пентаклі, договора довгострокові, ну, навірно, будуть заключені. Але основне буде перенесено на майбутні зустрічі, на майбутні якісь перемовини. Ну, Зеленський буде себе вести досить, скажімо так, ну, як він вже вміє. Да? Він вже зрозумів, що треба хвалити, треба льстити, треба хитрити, маніпулювати. Але, ну, для нього це буде болюча зустріч. Це він, це дев'ятка мечей, да, паж мечей, тяжкі розмови, наблюдення один за одним, да, підозрілість, недовіра, естественно, десятка і імператор. Можливо, навіть йому буде сказано, що, ну, краще б тебе не було, краще, лучше б ти пішов. Так. Як для Трампа пройде ця зустріч, як він її буде оцінювати? Як він її буде оцінювати? Щось я не бачу ніяких результатів. Трамп переверне всі наміри цієї зустрічі і всі очікування великого кількості лідерів і країн, да, від цієї зустрічі, він якби трансформує. Він трансформує. Ну, нівелює, навірно, да? <clears throat> Він буде задоволений, тому що він буде багато говорити, його будуть слухати. В собственному домі я провів ту трансформацію, я заробив денежек. Да? Він же не скриває того, що ми на цій війні заробляємо. І цей цинізм світом восприймається як должне, що на війні заробляти – це класно. Тоді чого він ставить Індії або Китаю в вину, що вони заробляють на війні, купляючи нафту Росії, якщо він так само заробляє на Україні? Ну, якісь він ініціативи від Євросоюзу і Зеленського відноспільні зарубає. І буде дуже задоволений собою, своїми перемогами, да, хай частковими, да, тим, що він розмовляв, йому буде казатися, що він докричався і доніс все до Зеленського. Собственно говоря, Трамп, даже при наличии карти смерть, считатиме, що він все перевернув на свою користь і добився своїх результатів.
Тут буде обсуждатися більше всього Китай і його майбутні стосунки з Китаєм, і це якимсь чином затрагує нас, тому що тут карта співпраці, тайних домовленостей, надежд, звісно, ілюзорних і немножечко безумних. Ну, але в моїй колоді це Китай. Це Сі Цзіньпін. Він буде різким, з ним буде важко говорити. І знову ж я кажу, хоч би Зеленський раніше, чим потрібно, да, чим заплановано, не поїхав з Білого дому. Тому що Верховна Жриця говорить, що ситуація може розвиватися, ну, самим неожиданным шляхом. Покажіть мені наслідки цієї зустрічі Трамп-Зеленський для України. Наслідки цієї зустрічі для України. Оружие, ход війни, да, і все, що касається вооружений і дальнейшего хода війни, я, да, разом з Європою. Європа, Євросоюз, Трамп, жертва. Да? Ну, можна навіть прочитати так. Ми в позиції жертви разом з твоєю війною, з Євросоюзом і я разом з вами. Нам треба чимсь пожертвувати. Тому що ми на даний момент історії нашої перебуваємо якби в качестві тієї сторони, які треба піти на жертви. Да? Чимсь пожертвувати. Буде нав'язувати свою точку зору насчет війни Європі. Наслідки для України. Разочарование. Обнулять. Надо війну обнулять. Ми будемо розочаровані. Все вийде совершенно не так. Трансформація, да? Трансформація в якихось договоренностях, якихось ділах. Я б на місці Зеленського взагалі б не їхала. Хоча на небі буде ростущий місяць, понімаєте? Карта війни, робота по війні, але вона обнуляється дураком. Да? Всі надії помирають, трансформуються, перетворюються в якісь маленькі договора і карта глупець, якби вона отут випала, я б сказала, нові починання, да, вони будуть трансформовані, але карта дурак в кінці розкладу говорить про те, що це хаос, обнулення, і війна зайде, можливо, в ще більший хаос. Такое, що для України ця зустріч принесе?
Ну, тут карти показують знову Євросоюз. Да? Об'єднання багатьох країн, які будуть нести основні матеріальні розходи, разом боротися, да? Боротьба. Все-таки щось дадуть, продадуть. Все-таки нам щось продадуть, але це треба буде, знаєте, виборювати зубами, ногами. І ми будемо розуміти, що ми знову самі, нам треба боротись самим. Колективна перемога, ну, вона може бути, мабуть, тільки колективною, тому що ми самі точно не переможемо. Закриту часть нам ніхто не розкаже. Головну закриту часть нам ніхто не розкаже. Все це останеться за кулісами. Більше всього нам покажуть красиву картинку, але знову ж Верховна Жриця говорить, що самим непредсказуемым образом можуть розвиватися події. Що поставить нас перед вибором і перед тяжкими роздумами про наше майбутнє. Ну, можуть навіть предложити провести вибори, хоча їм уже 200 разів було сказано, що вибори неможливі. Ну, так от. Результати загальні для світу зустрічі Трамп-Зеленський. Загальні для світу. Світ буде переповнений негативними емоціями. П'ятерка мечей, да, це як поразка і дуже багато емоцій. Дуже багато емоцій, які просто будуть литися через край. Розочарування в співпраці, Євросоюз, війна, смерть. Ну, буде сказано більше всього те саме. Да? Вам треба совместно з Євросоюзом думати, як закінчити цю війну, нести відповідальність на цій війні, ставити на ній крапку. Уход, розбите серце. Ну, світ буде емоціонувати і світ буде розочарований. Більше всього, ця зустріч буде виглядати неформально, як відмову Америки активно допомагати Євросоюзу і Україні участвувати і допомагати в війні. Тому що світ теж буде з розбитим серцем, з трансформацією глобальною, звідки хтось уходить, що дуже болюче сказується, визиває дуже багато емоцій, понімаєте? Емоції будуть як у дітей. Ну, і вони всі будуть негативні. Дай Бог, щоб все було по-іншому. На даному етапі карти бачать цю зустріч таким чином. Собственно говоря, нічого нового, все логічно.